Mas, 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 vai, vai, mas, mas, mas.
Бенч. Гоу, братишка! Блядь, як же страшно! Хух, блядь! Пацани, як ви знали, як мені стрьомно підта, мені даже з'їздити на задньому так страшно. Фу, блядь. Тихо, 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 тихо. Блядь, надеюсь, все було охуєнно. Бо страшно було пі... Сашко!
Шо?
Как ваши ощущения?
Все болить.
Спасибо, що не бив. Хоть і пі***р ти.
Не загубив.
Talibã, tali, tali, Talibã, vai sentar nos Talibã, tali, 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 senta nos Talibã.
Ай, блядь, сука, анаконда нахуй! Что за, блядь, курва? Блядь, какой запах!
Ёбаный в рот, блядь! Оу! Боже, та я ебанутый нахуй! Йошу! Що делай? Єба! Ого, як подкидає! двісті п'ятдесят! Да ну нахуй! Та все, все, протормажуй, протормажуй, ну нахуй, блядь. Ну, блядь, коли їдеш по хуй, ну, по-другому я не можу, я не можу по-другому, блядь, вибачаюся, вибачаюся, хлопці.
Короче, ребятушки, я думаю, хватит вже цього обзора, пора навалить на ці пушки. І так, ребятушечки, я просто хочу, щоб ви зараз понімали, наскільки це бистрий мопед. Друга скорость. Сипуха.
Я надеюсь, доходчиво показав, на що способна ця лютейша просто пушечка, ребятухи. І так, давайте, наверное, почнемо з навала на заднем. Успіх любого відоса — це дать на заднем двісті, правильно? Воу, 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 блядь, ну це максимальний вызов! Єбать! Єбать! Та ти що, бабай? Сука, як же я хотів на задньому обогнати його! Ну викупаю, що починаю отак ось у мене вілять. Думаю, блядь, не дай Бог. Це було епічно, я думаю, лайкосик можна в'їбати за таке, алло.
Подпишись. Спасибо.
Хаска в п'ять разів дешевле. І він теж пиздує на задньому. То есть, ну, купляєш цей мотоцикл за сто сорок і отак ось пиздуєш. О, тільки що даже витащив мене, бачили? Ну це под горочку, може, із-за цього. Ну, дивіться, ось я вже, от зараз я піймав балансик, да, якийсь. Їду. Ну, не хло, не плохо, ні! Не хуйово! Геон валить, ле! Геон валить, хлопці! Геон валить! Я в аху, як чесно, блядь, чи то в мене такий скіл, чи цей мотоцикл реально нормально їде. Та ну нахуй, пацани, Тойота, сука, єбать!